Невтішні новини для росіян. Французькі міражі, літаки, які невдовзі прибудуть в Україну, битимуть по кораблях, штабах, складах РФ півдня та сходу України. Про це пише видання Forbes. На думку військового аналітика видання Девіда Екса, винищувачі «Mirage 2000» Україна може отримати в першому кварталі наступного року. Вони будуть оснащені новими засобами ураження для завдавання ударів по наземних цілях, а також системами радіоелектронної боротьби. Також очікується, що українські повітряні сили озброюватимуть міражі крилатими ракетами «Скальп» і плануючими бомбами «Хаммер». Як це позначиться на фронті? Чи значно посилить захист українського неба? Про це не тільки говоримо далі. На зв'язку зі студією Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, мої вітання і дякую, що долучилися.
Вітаю.
Ну, з літаків хотіла б почати з вами розмову. В ЗМІ вже пишуть, що міражі – це дуже погані новини для росіян. Мовляв, битимуть по кораблях, штабах і решті об'єктів. Чи не надто завищені ці очікування? Бо ми пам'ятаємо, як мало не щодня питали, коли вже будуть F-16. Чи не вийде тут подібна ситуація?
Ну, насправді тут слушно було би зауважити, що якщо ми кажемо про F-16, то ми їх отримали не в достатній кількості для того, щоб вирішувати більш такі стратегічні задачі. І наявна кількість дозволяє нам частково закрити повітряний простір для перехоплення ракет або дронів, які Росія запускає майже щодня. Щодо міражів, тут слушно було би зауважити, що насправді кількість таких типів літаків нам дозволить вирішити низку задач. І це пов'язано, мабуть, на мою думку, з більшим застосуванням по наземних цілях, тому що насправді треба казати про застосування не тільки скальпів, але й бажано Storm Shadow, тому що Storm Shadow може працювати на відстань близько 560 кілометрів, і це може вирішувати деякі стратегічні задачі. Зрозуміло, що після тривалого там знаходження і невиконання тих місій, які планується виконувати міражами в Україні, Франція зараз їх, так би мовити, підгоняє для передачі України. І звісно, що будуть зараз тестуватися деякі додаткове обладнання, яке би дозволило використовувати або «Хаммер», або ракети малої дальності, або, наприклад, якісь керовані авіабомби там з лазерною підсвіткою. Тут треба сказати, що в принципі цей літак може нести все це обладнання, і насправді за рахунок певних компонентів він допоможе виконувати такий широкий перелік задач. Але з урахуванням потреб стратегічних хотілося б все ж таки, щоб він більше використовувався для нанесення ударів більш стратегічних, тобто на велику відстань, тому що є потреба в збільшенні парку, який би збільшив наші можливості щодо застосування кількості ракет класу Storm Shadow.
Ви кажете, є потреба в збільшенні кількості парку. А яка саме в кількості? Скільки нам потрібно?
Якщо ми кажемо їх використання як для стратегічних задач, то достатньо буде одної ескадрилі. В принципі, десь близько 21-27 літаків передбачається передати. Ну, за натівськими стандартами це 21, від 18 до 21 літака це ескадрилі. Я думаю, що 21 літак суттєво допоможе вирішити саме стратегічні задачі. Тут треба не забувати, що окрім міражів, ми очікуємо зараз збільшення парку F-16. І з урахуванням того, що міністр оборони Нідерландів зазначив про передачу літаків F-16 саме під час візиту до Харкова, це, я думаю, що виступає таким деяким натяком на те, що, скоріш за все, ті F-16, які будуть передані в цих партіях, зможуть використовуватися для протидії російським кабам. Тобто ми кажемо про те, що вони, скоріш за все, будуть обладнані можливостями, тобто радіолокаційними засобами, які дозволять працювати на відстань понад 200 кілометрів для того, щоб безпечно перехоплювати російські літаки. Маємо на це надію, принаймні я розраховую на це, і на це розраховує більшість України, тому що ми бачимо, як потерпає Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Запоріжжя потерпає від ударів російськими кабами. Більше того, як наскільки сильно Росія активно просувається на лінії бойового зіткнення за рахунок великої кількості засобів ураження, які вони використовують. І тут і артилерія, тут і безпосередньо каби, і тут насправді є велика проблема. Але за рахунок збільшення авіації, за рахунок правильно, так мовити, спланованих операцій, під час котрих будуть деякі літаки будуть виконувати задачі щодо нанесення ударів, деякі літаки будуть прикривати. Треба не забувати, що ми очікуємо ще літаки СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, які суттєво допоможуть комплексно закривати питання, тому що це командний пункт, який бачить на відстані там 650 кілометрів, і він може давати цілі вказівки багатьом літакам. При цьому більшість літаків, які знаходяться в групі з цим літаком, можуть працювати з вимкнутими радарами, що дозволить збільшити радіус дії бойових дій за рахунок того, що цілі вказання будуть передаватися з цього літаючого радара, так би мовити, безпосередньо на літаки, і літаки будуть запускати вже відмічені цілі. Ракети будуть запускати по відміченим цілям.
А щодо міражів, ще хотіла уточнити. Ми пам'ятаємо історію з F-16, коли літаків виявилося більше, ніж навчених пілотів. А чи не буде тут подібної ситуації? Чи вже пройшли навчання?
Я думаю, що тут би слушно було сказати, що літаків стало більше, ніж пілотів, навчених на F-16. Це більше політична складова була, ніж проблематика для передачі літаків F-16. Тому що насправді, якщо казати про можливості, то Україна по максимуму підійшла до цього питання. Ми бачимо, що у нас навчаються і курсанти з нуля. Ми бачили, що проходять навчання і пілоти, наприклад, які більш досвідчені, ніж курсанти, і пілоти, які мають шалений досвід і військового використання.
і в бойових умовах. Тобто ми кажемо про те, що Україна дуже ретельно до цього питання підійшла. Зрозуміло, що були певні політичні аспекти, які зменшували можливості щодо, наприклад, швидкої імплементації літаків F-16. Тому, в принципі, зараз ми кажемо про вже наявний парк F-16, тобто Україна перейшла на новий тип, і зараз пілоти навчаються за новою програмою, яка дозволяє оперативно в короткий термін, наприклад, пілот, який закінчив цю програму навчання, в тримісячний термін перейти на новий тип літака, тобто йде доступ до експлуатації нового типу літака. Щодо міражів, тут слушно було зауважити, що насправді пан Макрон обіцяв їх нам до кінця 2024 року, зараз міністр оборони Франції обіцяє в першому кварталі. Будемо надіятися, що все ж таки міністр оборони більш вправний в своїх справах, розуміє, коли він може передати підконтрольну йому зброю. Тому термін до кінець першого кварталу залишиться незмінним. Щодо пілотів, ну, знов-таки, пілоти навчаються і готуються, і пілоти, і інженери, і «Міраж» насправді набагато трохи легший за F-16, тому і треба переходити і розуміти, що більшість літаків, які ми будемо зараз експлуатувати, більш складне технічне обслуговування буде відбуватися за рахунок компаній-виробників, тому що це такі умови експлуатації даного типу літаків.
Чи можуть і F-16, і «Міражі» працювати в парі? Якщо це буде, то яким чином це виглядатиме?
Є певні протоколи, які дозволяють використовувати обмін інформацією між літаками, між пілотами і безпосередньо між командними пунктами. Тобто ми кажемо про те, що взаємодія між екіпажами існує, і деякі стандарти натівські, скоріш за все, найближчим часом будуть і далі імплементуватися для того, щоб ми могли отримати в подальшому інші типи літаків, тому що ми розраховуємо, в принципі, як мінімум, що отримати гріпони, які нам обіцяли, і це буде суттєвим посиленням. Щоправда, треба розуміти, що тоді пану Шольцу прийдеться все ж таки розлучитися зі своїми Таурусами, тому що саме гріпони використовують під крилом ракету Таурус. Але це в перспективі, тому давайте казати про те озброєння, яке ми маємо, яке ми плануємо отримати. Насправді, якщо ми кажемо про закриття потреб повітряних сил за рахунок збільшення отримання літаків F-16, отримання ескадрилля міражів і отримання двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення, то ми кажемо про те, що ми отримуємо комплексне рішення для виконання стратегічних задач і для виконання певних задач на полі бою, тобто ми кажемо про фронтова прикордонна зона. Тому, в принципі, перспективи дуже крутий, я би сказав би. Але повертаючись до основного питання, терміни і кількість. Це дуже важливо, тому що саме зараз в Україні є шикарна можливість щодо стратегічного рішення проблематики, яка у нас щодо стратегічного рішення саме для того, щоб підвести Росію до стратегічного програшу. Чому? Тому що ми бачимо, як Росія зараз активно починає використовувати, намагається використовувати ті ж самі, от вони спробували використати дрон безпілотника С-70. Це показано на те, що Росія розуміє, що їй все ж таки треба робити ставку на технологічність. Ми бачимо, що Росія останнім часом активно починає використовувати літаки Су-57, з яких запускає ракети Х-69, це ракети збільшеної дистанції, які працюють там на 400-500 кілометрів. Тобто це і плюс додатково давайте не забувати про заяви безпосередньо диктатора Путіна стосовно того, що він планує на наступний рік збільшити масштабування виробництва засобів безпілотних і при тому створювати технопарки, на яких молодь почне розробляти нові системи. Треба зрозуміти, що 30 років такої потужної пропаганди і нав'язування любові до війни створила з цієї молоді молодих таких зазомбованих людей, які будуть працювати насправді на Росію, будуть пропонувати якісь технологічні рішення. Тому для того, щоб це не сталося, треба зараз, є можливість зараз нанести низку стратегічних ударів по стратегічних об'єктах Російської Федерації. Ми кажемо про це, про склади, про заводи, про наукові інститути, які масштабують, які генерують деякі розробки, і це тоді позбавить Росію можливості в подальшому використовувати більш технологічне озброєння. Саме тому треба наголошувати в розмовах з нашими західними партнерами, що саме зараз треба нас посилити можливостями щодо збільшення географії використання західної зброї і щодо номенклатури зброї.
Ну, насправді, ми то говоримо до наших західних партнерів, звертаємося, і зрозуміло, що більше, ніж українці, закінчення цієї війни не хоче ніхто. Тим не менш, ми бачимо зволікання Заходу, ми бачимо, що Рамштайн, на який було досить багато сподівань, він відтерміновується, невідомо на який період, день, час і так далі. І ось той період, про який ви кажете, коли ми можемо дійсно переломити хід цієї війни і завдати удару по Росії, він також залежить від рішення Заходу. Чи нададуть нам дозвіл бити далі, ніж ми можемо нині. Тобто все досить таки завуальовано нині і заплутано насправді, тому що і якісь досить сумнівні публікації з'являються. Я так розумію, що це все одно не на користь нам відбувається.
Давайте почнемо з того, що є такий гарний виріз «будь сміливим, як Україна». Я постійно доповнюю і поводься з ворогами, як робить це Ізраїль, без вагань щодо свого захисту. І насправді більшість наших західних партнерів очікує від України більш масштабованого підходу до виробництва зброї. Ми бачимо активну і дуже якісну роботу, яка дозволила приватним компаніям зайти на ринок мілітарний і забезпечити сили оборони великою кількістю ударних розвідувальних дронів, великою кількістю наземних дронів, морських дронів. Зараз активно виробляються засоби ураження, створюються окремі напрямки, наприклад, корисного навантаження для FPV-дронів, для дронів зі скидом. Тобто ми кажемо про те, що Україна підійшла дуже ретельно до цього питання і в рамках можливих інновацій за рахунок того, що в принципі ми кажемо, насправді тут R&D потребує великого фінансування, але це не ракетна програма. Ми активно розвили певний напрямок озброєння, який дозволив нам виконувати низку стратегічних задач. Але ми стоїмо зараз на такому етапі, що більшість компаній, які починали з гаражів, зараз стають сталими компаніями, які можуть забезпечити величезне замовлення держави. Держава не може забезпечити цими замовленнями, тому ми зараз бачимо в інформаційному просторі дедалі більше заяв щодо відкриття ринку продажу засобів зброї такої, як безпілотних систем, наприклад, за кордон. Зрозуміло, тут є свої ризики. Зрозуміло, що для суспільства питання, як це ми будемо продавати за кордон, коли у нас не вистачає. Але тут треба зрозуміти, що тут треба вибудувати правильні правила, які дозволять унебезпечити продукцію, яка буде продаватися за кордон. Тобто ми кажемо про те, щоб вона в будь-якому випадку не попала до небажаних осіб. Тобто компанія, яка буде продавати ці засоби, повинна бути впевнена в останньому покупці, хто буде останній людина експлуатувати ці засоби. По-друге, треба зрозуміти, що, можливо, не треба продавати найсучасніші технології. Треба продавати ті розробки, які можуть більше використовуватися, наприклад, в мирний час. Можна було розпочати, наприклад, з розвідувальних БПЛА, тому що, насправді, більшість розвідувальних БПЛА українських до повномасштабного вторгнення використовувалися деякими країнами для моніторингу, наприклад, кордонів, для моніторингу лісових пожеж і там великої низки там задач. Додатково треба розуміти, що за рахунок продажу за кордон деяких засобів ці компанії зможуть отримати додаткове фінансування на R&D проекти, які потребує дуже сильно, тому що у нас є задача, серйозна задача щодо наших спроможностей активному розвитку і вдосконаленню нашої продукції. За рахунок додаткових фінансів ми зможемо вдосконалити і збільшити свої можливості.
Треба не забувати про певні рухи зі сторони держави, тому що є потреба в вдосконаленні закону про державно-приватне партнерство, що гарантуватиме ризик, наприклад, для іноземних інвесторів, тому що ми бачимо бажання деяких іноземних компаній працювати з українськими компаніями, але вони хочуть гарантій від держави, що якщо з цією компанією буде якийсь прильот, чи, дай Боже, щось ще погане, то держава підтримує і компанію, і підтримує інвестора. Додатково треба розуміти, що нам треба змінювати навіть навчальне законодавство, тому що треба заволікати молодь для того, щоб було бажання працювати на інженерних фахах, тому що ми потребуємо інженерів активно, потребуємо інженерів, ті, хто працює з софтом мілітарним, тобто в цьому та є потреба. Тому у нас насправді попереду великий крок роботи, і ця робота, якщо ми вчасно почнемо її робити, дозволить нам і вийти на ракетну програму підготовленими і спроможними запропонувати низку гарних, якісних рішень, а не модернізацію старих радянських ракет, які ми будемо намагатися щось зробити більш сучасним. Тому насправді тут я би зазначив, що наші західні партнери від України бажають те, щоб ми почали виробляти зброю так, як свого часу почав виробляти Ізраїль. І тоді, я думаю, що з їхнього боку буде більш можливостей і більше бажання допомагати Україні.
Ну, насправді ця теза, що ми маємо виробляти, ну, це зрозуміло, що ми маємо виробляти свою зброю. Це стало зрозуміло після того, коли ми побачили, наскільки схудли пакети підтримки, особливо зі Сполучених Штатів, коли бачили публікації про те, що склади Пентагону, вони напівпорожні і дати вам майже немає чого. Ну, тим не менш, ми бачимо, що так само з новин, що ми і власними силами можемо уражати об'єкти. Власне, от сьогоднішнє влучання по 67-му арсеналу на Брянщині тому доказ. Пишуть, що там зберігалися ракети КНДР, просто неба. Ну, така халатність нам, звісно, так то, як кажуть, на руку, але ось ця системність, чи може вона наростати і от за яких умов ворог відчує наслідки таких бавовн наповну?
Давайте почнемо з того, що на Google картах всі склади військової Російської Федерації перестали бути відмічені. Наприклад, оцей сьогодні вночі був удар по садовому товариству на карті, якщо подивитись по Google, а Торопець взагалі без яких-либо ознак. Тобто росіяни розуміють, і вони починають витирати більшість геоданих. Тобто, ну, зрозуміло, що ми знаємо, де ці склади знаходяться, але тим не менш є паніка з боку Російської Федерації. Тобто вона розуміє, що ми і далі будемо бити по таких стратегічно важливих об'єктах для того, щоб зменшити стратегічний потенціал Російської Федерації щодо можливості ведення війни в подальшому.
Але я би зазначив, у України є всі можливості максимально масштабувати виробництво. Для цього треба правильно працююча економіка держави, яка буде розвиватися не тільки в мілітарному напрямку, а й в інших галузях держави, тому що є, ну, зараз слушно було сказати, що з'являються компанії, які виробляють компоненти для засобів, військових засобів для мілітарі теж напрямку, але тим не менш є і купа інших компонентів, які треба виробляти, які не стосуються військового, але зможуть допомогти в подальшому для розвитку економіки держави і підтримати той самий військовий сектор. Тому насправді є гарні пропозиції, є гарні ініціативи, і ми між собою, виробники, постійно активно спілкуємося на цю тематику і пропонуємо свої певні рішення і допомогу держави. Тому, в принципі, я думаю, що позитив в тому, що є низка компаній, які готові і хочуть допомогти Україні перемогти ворога. І це головна запорука нашого успіху.
Ну, пане Анатолію, я вірю в те, що цей напрямок розвиватиметься. Я сподіваюся на те, що ми ставатимемо сильнішими. Я вам дуже дякую за ваш час, за коментарі. Анатолій Храпчинський, експерт, авіаційний експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Коментуйте, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимося.